І Путін, як і слід було очікувати, але не Трампу, не оцінив цих поступок американського президента просто тому, що російський президент завжди сприймає будь-який пошук компромісів як ознаку слабкості і певний, що потрібно і надалі тиснути на партнерів, щоб вони зрештою погодилися не із компромісом, а із бажаннями Путіна. Бо політична лінія Путіна – це намагання схилити тих, з ким російський президент має справу, до виконання його вимог. Компроміс відсутній в абетці російської політики, російської дипломатії. Я б навіть сказав, він не записаний у самому політичному коді російської держави, російського суспільства, російського народу. Або повна і очевидна перемога і знищення ворога, або власна поразка. Це єдина мова, яку росіяни розуміють упродовж сторіч власної державної і національної історії.